Растрова графіка і векторна графіка. Чим вони відрізняються? Як з ними працювати? Яку обрати, якщо ви хочете навчитися діджитал-малюванню? В цьому відео відповім на ці питання. Привіт! Мене звати Оксана Барановська, і оскільки я векторна ілюстраторка, то про вектор сьогодні мова піде трішки більше, ніж про растр. Я з власного досвіду розкажу про його особливості та переваги, а також про застосування векторів не тільки в сфері дизайну, а й в плані малювання та створення ілюстрацій. Але почнемо з растрової графіки. Растрова графіка – це цифрове зображення, яке складається з пікселів, таких маленьких різнокольорових квадратиків. Їх можна побачити, якщо ми сильно наблизимо зображення. Завдяки такій будові растрові зображення можуть виглядати реалістичними, живими, деталізованими і такими різнобарвними. І самий простий приклад растрової графіки – це фотографія. Якщо ми візьмемо якийсь предмет, який в житті має нібито один колір, і дуже сильно наблизимо його на фотографії, як, наприклад, ці жовті пелюстки, то можна побачити, що жовті пікселі вони мають не один і той самий відтінок кольору, а багато різних. Тому що десь у нас утворюються тіні, десь падає світло, десь ще з'являються рефлекси від оточуючих предметів. І растрова графіка спроможна це все дуже класно і реалістично передати, і це її великий плюс. Але є і мінус. Це те, що растрова графіка втрачає свою якість при збільшенні зображення. Тому що якість растрової графіки залежить від кількості пікселів в зображенні. По-розумному це називається роздільна здатність зображення, і вимірюється вона в ді пі ай, тобто точках на дюйм. Наприклад, для якісного друку рекомендована роздільна здатність триста ді пі ай. Це означає, що один дюйм зображення має себе вміщувати триста пікселів. Це так досить багато. Тому, якщо ми хочемо надрукувати великий формат, нам необхідно мати оригінальний растровий файл великого розміру. Відповідно, він буде і важчим, бо матиме багато пікселів. А ось для екранів вже роздільна здатність може бути меншою і складати сімдесят два ді пі ай. Завдяки цьому растрові файли можуть бути легшими і швидше завантажуватися в інтернеті. А ось векторна графіка, вона не втрачає своєї якості при зміні розміру, тому що вона складається вже не з пікселів, а з ліній, які описуються математичними формулами і мають певні властивості, такі як форма, товщина, колір.
Тому векторну графіку активно використовують в дизайні для створення логотипів, іконок, для шрифтів, для оформлення та дизайну сайтів та застосунків, тому що зазвичай вага векторного файлу є незначною, тому такі зображення легко завантажуються в інтернеті і при цьому однаково гарно виглядають як на маленькому екрані смартфону, так і на великому моніторі. В растровій графіці зазвичай ми використовуємо пензлі. Вони можуть мати різну текстуру та імітувати справжні художні матеріали. Та й сам процес малювання в діджитал, він дуже схожий на малювання на папері. Тобто, коли ми стилусом проводимо на планшеті лінію і в нас лишається слід, як би то було від олівця або пензля на папері. Тоді як процес малювання у векторі більше схожий на створення аплікації, коли ми беремо папір, вирізаємо різні фігурки і розташовуємо їх у певному порядку, таким чином отримуючи необхідний нам малюнок. І для вектору нам не так важливо мати слухняну руку і одразу малювати чіткі рівні лінії з необхідним натиском. Ні, насправді вектор можна створювати навіть мишкою на комп'ютері. І для новачків це може бути великим плюсом, тому що вам не обов'язково мати спеціальне технічне обладнання, щоб почати створювати ілюстрації. Давайте покажу на прикладі, як працювати з вектором. Як я вже казала раніше, в основі вектору в нас лежать лінії, або їх ще можна назвати контурами. Контури можуть бути відкриті і виглядати як лінії, і можуть бути замкнуті, таким чином утворюючи різноманітні фігури. Також у цих контурів ми можемо керувати такими налаштуваннями, як обведення та заливка. Давайте детальніше це ще розглянемо на прикладі листочка. Ось у цього листочка черешок – це відкритий контур, в нього є початок і кінець. Він має обведення і не має заливки. А вже сам листочок – це замкнутий контур, який створює фігуру, схожу на краплю. Ця фігура в нас має заливку кольором, а обведення у неї відсутнє. Якщо ж, наприклад, ми хочемо додати листочку ще деякі елементи, ну, наприклад, блік, нам потрібно створити додаткову фігуру відповідної форми та розташувати її зверху. Для створення фігур векторних редакторів є дуже багато різних інструментів, але про це буде окреме відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А зараз я вам просто показую суто принцип роботи. Також цей контур у векторі називається ще крива Безьє.
Кожен такий контур має вузли, а кожен вузол має такі вусики, направляючі. Вузли в нас розташовані в тих місцях, де контур має бути зафіксованим. А за допомогою вусиків ми можемо змінювати вигін контуру між вузлами, а також створювати гострі кути, або навпаки їх прибирати. Вага векторного файлу у нас залежить в тому числі від кількості таких вузлів. Чим більше їх буде, тим важче буде файл. Отже, таким чином, навчившись працювати з контурами, ви можете створювати ілюстрації навіть мишкою на комп'ютері. А якщо ви хочете наблизити процес малювання більш до традиційного, тоді ви можете використовувати такі інструменти в векторних редакторах, які імітують малювання пензлем і навіть реагують на натиск. Ну, це якщо ви малюєте на планшеті. Тож ви можете обрати той спосіб малювання, який вам більше подобається, враховуючи стиль ілюстрації, яку хочете створити, а також можливості вашої техніки. Також плюсом вектору є ще й той факт, що його можна дуже легко редагувати на будь-якому етапі. Я активно користуюся цією перевагою, коли малюю на стоки, тому що я можу створити набір елементів на якусь тему і потім з них зробити різні композиції, зібрати патерни, при цьому щось перефарбувати, щось перемістити, десь розмір змінити. І все це без втрати якості. Одним словом, дуже зручно. При необхідності з вектору також дуже легко зробити растр. Для цього потрібно у графічному редакторі обрати відповідний формат для експорту або скористатися функцією растрування. А от з растру вектор так легко не зробиш. І хоча програми мають таку автоматичну функцію, яка називається трасування, але її результат залишає бажати кращого. Тому що в такому випадку програма створює купу дрібних фігур. Зображення вже стає більше схожим на мозаїку. Воно втрачає свою реалістичність, при цьому векторний файл буде дуже важким і незручним в редагуванні. Тому якщо ви хочете отримати якісний вектор на основі, наприклад, фотографії, то краще буде створити його вручну. Також вектор не може похвалитися великим різноманіттям текстур. Тому для художників, які звикли малювати, ну, наприклад, в Procreate, вектор може здатися нудним і нецікавим. Хоча насправді там можна створювати досить різні за стилем роботи, в тому числі і текстури використовувати, і градієнти, і навіть досягати реалізму. І це вже більше питання ваших знань та навичок, а не можливостей вектору. Хоча дійсно працювати з текстурами та реалізмом у векторі набагато складніше.
І тут вже не про те, що якась графіка краща, а якась гірша. Ні, у кожної свої переваги, кожна має свої цілі та задачі, тому треба виходити з цього. Якщо ви, наприклад, хочете створити малюнок з імітацією акварелі, то немає сенсу робити це в векторі. Для цього є більш зручні растрові редактори. Під кожну задачу свої інструменти. В моєму ж випадку вектор мені дуже підходить, як і під мій стиль малювання, так і в плані редагування робіт, як я вже казала і раніше. Тому що мені в роботі зі стоками дуже важливо видавати не тільки якість, але й кількість. А якщо ви ще не знаєте, що таке стоки, запрошую вас подивитися моє минуле відео. А на цьому у мене все. Якщо у вас ще лишилися питання стосовно вектору та растру, задавайте сміливо в коментарях. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео.